Моє третє відео штатів, ось як виглядає МакДональдз на Times Square. Йдемо наверх. Як бачите, тут куча циган всяких. Як в Бродах. Ну і те саме там, коротше, там діти. Так, зайшов я сюди перекусити. У мене вже заняття закінчилося. І зараз треба їхати на роботу. І так, я замовив те, що називається Quarter Pounder. Щось таке, коротше. То може тут був раніше краще розбирається. Розпаковую я кульок. Ну, коробка звичайна. Так, Quarter Pounder називається. Звичайна коробка. От такий от сочний стейк. $5. Тобто не стейк, а чіз. Набагато більше, звичайно, ніж у нас в Україні. Гарніше оформлений і більше м'яса. І так, що я можу сказати? Дуже-дуже відрізняється взагалі МакДональдс наш український від Макдака американського. По-перше, що там дійсно відчувається, що ти їсиш м'ясо, а не непонятно що, як, наприклад, в Макдональдсах Львова чи Києва. Ну, просто в інших в Україні я не був. Здивувало, що <laughs> завжди грає музика і повторяються три пісні. Пісня Stay With Me, не знаю, хто співає. Пісня Black Widow також часто. І ще якась одна, я навіть такої ніколи не чув. Ну, напевно, їх проплатили, так як це досить непогана така реклама. В Макдональдсі всі бачать, тобто на Times Square, місто ходове. Що я можу сказати? За 5 баксів в центрі Манхеттена ти можеш наїстися на цілий день. Я ледве доїв. Ледве-ледве. Так що, поки що все, йду до метро.